Враховуючи те, що наша, наша громада типова сільськогосподарська громада, тобто ми маємо багато, більше сорок, десь сорок тисяч гектарів тільки ріллі однієї. Ті самі органічні добрива, вони як, ну, як ніде, вони потрібні тут. І саме тут. І ми розуміємо, що як, яка б, яка б не була б культура землеробства, але без органіків земля довго не, не зможе, на жаль, бо ми все, що зможемо, витягнемо з землі, але без органіки це не буде. Кооперація, так, тобто бізнесу, влади дасть можливість починати от такі, такі от кампанії по, навіть по компостуванню. Не тільки там з, з підприємствами, а й з, з мешканцями нашої громади.
Розуміємо, що є в нас вже якісь органічні відходи. І скільки їх е, продукується, і скільки їх реально е, люди віддають на е, утилізацію як, е, як відходи. Бо багато компостується людьми. У нас в основному це одноосібні, так, приватні господарства, і вони мають можливість, мають територію присадибну, і його, як правило, компостують, хоча багато віддають на утилізацію. Тому нам треба розуміти, нам обов'язково потрібно зробити морфологію.
Ми розробляли, я брала в цьому участь, дорожню карту по складанню плана. І от зараз той план, який ми розробляємо з біовідходами, він також новий, і тут є проблеми, і ми якраз от долучаємо, щоб вирішувати їх комплексно, ці проблеми екологічні, які є, і соціальні вони. От, і це також інновації. Ми хочемо, до речі, цей план, який розробляємо, будемо розробляти план взагалі управління відходами місцевий, і, і цей план, який зараз, потім увійде част, ну, частиною розділом в, в той план. Тому все це інноваційне. Ми хочемо запустити тут компостувальну станцію, щоб вирішити проблеми і органічних відходів, бо тут полігон вже застарілий і переповнений. От, і просто долучити, розвивати свідомість екологічну, розвивати екологічну культуру і таке, ну, бережливе ставлення до свого міста, до своїх ресурсів.
Ви зараз перебуваєте на території Горохівського ліцею номер один, який є одним із найбільших в нашій громаді. І одним, зокрема, напрямків нашої такої діяльності це є екологічна просвіта, екологічне виховання. Ми займаємося також компостуванням відходів. Така була ініціатива на честь оцих нескорених міст, які знищили рашисти. Ми посадили дві клумби на честь нескорених міст. Це Буча, це Ірпінь. Тут у нас ще такі, якби є е, сучасні сакури, вони також в цьому році зацвіли, тут також використовується компост. У нас такий є проект, ми брали участь в проєкті «Розумна, Розумне подвір'я», да, і «Розумна лавочка». Ми хочемо підвести інтернет, хочемо тут якби озеленити. Ну,
Діти нової української школи – це ті, які е, сприймають світ через е, попробувати, почути і відчути. І наскрізне виховання, яке відбувається в НУШ е, через уроки «Я досліджую світ», уроки української мови, уроки математики, теж проходять такими маленькими STEM-проектами, де вони, вивчаючи букву, там, наприклад, будь-яку букву української абетки, читають твір, в якому розкривається збереження природи, зокрема використання пластику, використання того, як правильно компостувати для того, щоб ми могли потім на цьому вирощувати рослинки, які на уроках «Я досліджую світ» вони висаджують, а висаджують вони багато, це і насінини квасолі пророщують, це і різна там мікрозелень і так далі.
STEM дівчата – це така, такий підхід. STEM взагалі це підхід, який об'єднує науку, технології, інженерію. Цього року ми були в Києві з нашим проєктом «Сухоцвіти», вирощення сухоцвітів, де ми з, буквально з однієї насінинки виростили м, сухоцвіти. І ми не просто їх вирощуємо і робимо різні дослідження, хімічні, біологічні на високому рівні, але і в нас є фінансовий підхід. Всі сухоцвіти, які в нас будуть вирощені, ми на ярмарку продаємо. І оці гроші, які ми заробляємо, ми собі вирішили половину віддати на Зе Се У, на потреби, половину ми хочемо створити лабораторію у школі, де будуть різні мікроскопи сучасні, якісь реактиви, для того, щоб діти могли приходити, працювати і займатися.
Ну, ми в закладі розуміємо про те, що відповідальність за навколишнє середовище лежить на кожному з нас. І е, це є однією з таких ініціатив екологічних в нашому закладі для того, щоб у нас був компостер і щоб ми могли зберігати в ньому і опале листя, і органічні відходи. У нас працює кухня, і часом це інколи виникає проблема з тим.
Щоб ми змогли зберегти наше довкілля, зберегти наше навколишнє середовище, ну, для, для нас і для наших дітей. Я в захваті від свого персоналу через те, що всі свідомі люди, всі розуміють, для чого ми це робимо, як ми це робимо і що це приносить користь. Будемо удобрювати наше озеленення, будемо також мати біодобриво для того, щоб це підтримувати, для того, щоб наші плодові дерева родили і щоб ми тішили ними своїх клієнтів.
Ця робота е, нашої громади в таких проєктах це, це не тільки досвід, а й, напевно, і переосмислення того, що, що тим потрібно займатися. Бо це, це, це одне із головних, із ключових моментів, над якими ми повинні працювати. Екологія. Що ми маємо все зробити зараз для того, щоб в подальшому громада вже реалізовувала, не тільки мала наміри, а вже би дійсно пройшли би конкретні кроки по реалізації тих чи інших, тих чи інших напрямків.